Заходимо на відповідний сайт. Введіть ім'я користувача і пароль користувача. Зробіть нове подання. Завантажте та ознайомтесь з шаблоном подання та договором між співавторами. Виберіть мову вашого подання. Вкажіть заголовок вашого препринту. Ознайомтесь та поставте згоду. Почати подання. Заголовок вашого препринту. Ключові слова вашого препринту. Анотація. Продовжити. Завантажуємо відповідний файл препринту. Натисніть «Додати файл». Виберіть мітку. Виберіть мову вашого препринту. Зберегти. Виберіть компонент препринту. Завантажуємо відповідний файл препринту. Продовжити. Файл додано. Завершити. Натискаємо «Продовжити». Стан оприлюднення вашого препринту. Виберіть і вкажіть. І натискаємо «Відправити».